Вітаю. У нас є запитання по конкретних цілях. Місце з конкретним ґрунтом, це доволі важливо. І по декількох приладів, який все-таки буде краще. Ознайомлюю. Так, у нас є мантікора. На ній котушка 28 см. Далі. Мова йде про М8, це снайперка. 20 см на 14. І запитання в нас полягає в чому? У нас є грами 0,1 до 5 грама. Ну, 0,1 це доволі мілкі цілі, хоча може бути площиною. Брати 5 грам може бути і великі, і плоскі цілі. Це Деус з човником-лодочкою. Хотіли би в двох словах, чи буде різниця мантікори в порівнянні з Деусом. І тут важливо, якщо в Деуса основна задача — це чіпкість, не пропустити цілі, то в мантікори якраз буде чутливість до дрібних цілей. Чіпкість нам потрібна в чорноземах. Тут у нас ґрунт піщаний. В ньому можна буде розігнати максимально глибини, а вони там як мінімум по струму накачування в контурах катушки та інших розганяються на половину більше. Відповідно, з мантікорою однозначно буде кращі характеристики в цьому ґрунті. І враховуючи технологію, на якій виготовляється на піщано-глиняному навіть ґрунту, буде стабільніше, однозначно. Також для пошуку, як мінімум, ювелірних виробів. А ось що стосується чорнозема, вже чистого важкого, де грудку не розіб'єш, це вже ситуація буде друга. Тут може бути Деус та інші. Якщо обирати з більш бюджетних приладів, ніж Мантікора, по тих же технологіях, є і більш бюджетніше, і теж снайперками подібними, можна теж підібрати. Це вже детально в телефонному режимі я залишу. В кого є такі задачі чи схожі, набирайте, підберемо, підскажу, що може бути. Мій телефон WhatsApp, Telegram, Signal, Viber. Ну і саме в телефонному режимі можна зв'язатися. Дякую за увагу.